Починаю показувати вам шкарпетки білого кольору. Там вже усередині є подарунок, новорічна іграшка, яку я вам зараз покажу. Ось така краса. Іграшка для дорослих, дуже полюбляю теж розпаковувати подарунки. Хоча ми дорослі, але майже як діти. Здається, треба буде все-таки це відрізати. Все, відрізали. О! Відрізали, і що ми там маємо? Подарункову іграшку. Тинь-динь-динь. І шкарпетки. Ось ще тут така є, як стаканчик, бачите? Як стаканчик. Ось і там усередині отакі ось шкарпетки. Дуже м'якесенькі, теплесенькі і дуже класно на подарунок. Дивіться, супер! І ще у стаканчику такому. Клас! І з іграшкою. Все, що потрібно для щастя. Купуйте!